Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: президент «Енергоатома» Петро Котін провів виробничу нараду на ПАЕС. Міжнародні експерти в рамках місії підтримки ВАО АЕС поділились власним досвідом. «Енергоатом» відправив першу партію видобутого в Україні урану до Канади. Атомники провели низку благодійних спортивних заходів до Дня міста. Відкрито реєстрацію спортсменів на благодійний кубок з армреслінгу. Подробиці далі. 15 вересня президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін в рамках робочого візиту на Південноукраїнську АЕС провів виробничу нараду з керівництвом та колективом станції. Присутні обговорили основні результати роботи, перебіг ремонтної кампанії, а також питання посилення безпеки на ядерному об'єкті. Петро Котін нагадав, що в Україні триває наймасштабніша ремонтна кампанія, в результаті якої вже 7 атомних енергоблоків, 6 з яких тисячники, підключені до енергомережі після планових ремонтів. Ще два енергоблоки, які залишаються в ремонті, будуть введені в експлуатацію орієнтовно в середині жовтня. Насамкінець президент компанії вручив відзнаки працівникам станції за значний особистий внесок у забезпечення сталої роботи енергетичного комплексу України. На Хмельницькій АЕС відбулася місія підтримки Паризького центру Всесвітньої асоціації організацій, що експлуатують атомні електростанції, яка пройшла у форматі відеоконференції. Представники підрозділів електростанції та експерти ВАО АЕС обговорили питання покращення радіаційної безпеки і санітарно-гігієнічного забезпечення. На запит енергопідприємства до участі було запрошено експертів із США, Швейцарії та Великобританії. Атомники опрацювали різні аспекти щодо вимог, регламентів та стандартів засобів індивідуального захисту, які застосовуються в зоні суворого режиму. За результатами роботи експерти місії підтримки розробили практичні рекомендації та пропозиції, які представили під час заключної наради. Перша партія українського урану, видобутого на східному гірничо-збагачувальному комбінаті, була завантажена та відправлена до Канади. На потужностях компанії «Камеко» український уран буде використаний для виробництва ядерного палива для потреб вітчизняних АЕС. Угода з нашим стратегічним партнером компанією «Камеко» передбачає постачання всього обсягу урану, що видобувається на схід ГЗК, до Канади та подальшу його конверсію в природний гексафторид урану. Після цього він буде відправлений на збагачення до компанії «Уренко», а потім до компанії «Вестінхаус» вже для виробництва ядерного палива, повідомив очільник «Енергоатома» Петро Котін. Компанія «Камеко» забезпечуватиме 100% потреб українських АЕС у цьому компоненті до 2035 року. Контракт також передбачає можливість забезпечення Запорізької АЕС, щойно контроль над атомною станцією буде повернено. У Нетішинському професійному ліцеї було урочисто відкрито навчально-практичний центр «Учнівська станція технічного обслуговування». Центр створено з метою надання слюсарям та фахівцям сучасних знань та практичних навичок у сфері ремонту транспортних засобів.
Під час урочистостей генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра зазначив, що «Енергоатом» наразі реалізовує амбітні плани із зведення нових енергетичних потужностей та потребує кваліфікованих спеціалістів, які готують у таких закладах. Це вже 10-й центр, відкритий у Хмельницькій області в рамках реформування освітньої програми для професійно-технічних закладів. В планах реалізація іще двох подібних проєктів. Ці центри покликані стати осередками, у яких здобувачі освіти зможуть отримати якісні знання та спеціальності, затребувані на ринку праці. Відділення інвазивної кардіології та інтервенційної радіології у Нетішині готове до прийому відвідувачів. Це одне з трьох відділень Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Таким чином, з урахуванням світових стандартів на Хмельниччині забезпечено доступність пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями до медичних закладів, які розташовані у радіусі 70 кілометрів. У Нетішинському відділенні надаватиметься невідкладна допомога, планові медичні послуги, діагностика, консультації, також проводитиметься рання реабілітація. Відкриття відділення – крок у поліпшення медичного обслуговування у місті атомників та для жителів регіону. День міста під знаком благодійності. 16 вересня, у день народження Нетішина, Хмельницька АЕС запросила містян на благодійні заходи, які проводились на спортивних об'єктах ХАЕС. Того дня відбулися турніри з пляжного волейболу, стрітболу, баскетболу, футболу і дартсу. Справжнє захоплення відвідувачів викликала профорієнтаційна виставка рятівників, поліції, медиків та нацгвардійців. Чимало дітей побувало на локації «Школа юного атомника». Також були проведені благодійні майстер-класи з великого тенісу для дітей Героїв України, захисників та дітей-волонтерів. Кульмінацією заходу стала інтелектуальна вікторина, нагородження переможців спортивних турнірів та благодійна лотерея. У результаті було зібрано понад 100 тисяч гривень, які будуть направлені на допомогу ЗСУ. Вогнеборці Нетішина завжди на поготові. Напередодні Дня рятівника, який в Україні відзначали 17 вересня, представники Хмельницької АЕС, депутатського корпусу, місцевого самоврядування й духовенства привітали працівників служби з професійним святом. Саме ці пожежно-рятувальні загони забезпечують надійний цивільний захист, безпеку ХАЕС та мешканців Нетішинської територіальної громади. Генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра подякував рятівникам, які боронять країну від вогню, розміновують території, рятують українців, за їхню постійну готовність виконувати ці непрості завдання. Сміливих оминає вогонь. Ми дякуємо вам за вашу сміливість. Особовий склад державних пожежно-рятувальних загонів відзначили почесними грамотами ВП ХАЕС та подарунками з нагоди Дня рятівника. І до новин спорту. Відкрито реєстрацію на благодійний кубок Хмельницької АЕС з армреслінгу, який пройде за участі десятикратного чемпіона світу з рукоборства Олега Жоха. Проведення турніру має на меті популяризацію армспорту у Нетішині та активного способу життя і конструктивних форм проведення дозвілля серед молоді.
Захід відбудеться 1 жовтня у приміщенні спортивного комплексу ВП ХАЕС. Змагання відбуватимуться серед чоловіків у п'яти вагових категоріях на обидві руки та в абсолютній серед жінок на праву руку. Благодійний внесок за участь від 300 гривень за одну руку. Усі зібрані кошти з благодійного спортивного турніру будуть перераховані на потреби Збройних сил України. Попередня реєстрація учасників за посиланням, розміщеним на офіційній сторінці ВП ХАЕС у Facebook. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!